Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу долучитися до тегу Наталії Золотарьової «Моя парфумерна екзистенція». Нарешті у нас сонечко, принаймні на кілька днів визирнуло, і я маю можливість при нормальному освітленні відзняти вам кілька відео, тому починаємо, не гаємо час. Сподіваюся, що К'єркегор не перевернеться від моїх відповідей. Загалом дуже вдячна Наталії за такий тег. Є над чим подумати, що усвідомити для себе, як для любительки, яка зараз починає захоплюватися більш-менш так потужно парфумерією. Тому будемо розпочинати. Я не готувала ці відповіді заздалегідь, буду їх прочитувати і разом з вами думати. Щойно я сіла записувати це відео, в нас сирени. Чомусь на цього тижня багато в нас сирен. Ну, сподіваюся, що ви не будете цього чути. Отже, перше питання. Для чого парфуми в вашому житті? Для мене це дві таких найосновніших причини, чому я захоплююся парфумерією. Перше, це мені цікаво пізнавати свої якісь особливості біологічні, що мені подобається, як на ті чи інші парфуми в мене реагують мої нюхові рецептори, тобто пізнавати себе. Друге, я отримую позитивні якісь емоції від того, що в мене є якісь парфуми, з яких я можу вибрати і нанести на день і доповнити, скажімо так, свій образ. Тому парфуми для мене це радість і можливість пізнати себе. Друге питання. Користуєтеся для себе чи щоб вразити інших? Звісно, коли я наношу парфуми, я не думаю взагалі ні про кого, хто там, як мене <laughs> буде відчувати. Я наношу для себе. Тим паче, що дійсно я можу погодитися з деякими блогерами, які казали про те, що ну, отак от просто прогулюючись вуличками міста, ти навряд чи відчуєш з кожного аромат. Тобто, якщо людина нанесла кілька десятків пшиків, то, можливо, ви це почуєте, відчуєте. Загалом, дійсно, ми наносимо для себе, щоб доповнити свій образ, відчувати себе більш впевнено в тій чи іншій ситуації. Отже, третє питання. Чи користуєтеся всіма флаконами з колекції? Нещодавно я переглядала кількість своїх флаконів. Флаконами так, я користуюся всіма, так чи інакше, є в мене там і, ну, якщо ми говоримо суто про оригінальну парфумерію, то так, всіма. Якщо це не оригінали, то, ну, користуюся, але не на себе. От щодо відливантів, поки що не всі їх розносила, всі понюхала, але не всі носила. Чи в наступних відео, сподіваюся, я вам покажу, які аромати в мене з'явилися в колекції, які я зараз ношу, і з одним із них в мене двотижневий вже запій, настільки мені сподобався цей аромат, що, ну, не можу відірватися <laughs> від нього. Питання номер 4. Що надає більше задоволення – добивати флакони чи купляти нові? Загалом то слово добивати <laughs> флакони в мене викликає якісь такі негативні асоціації. Для мене, якщо ви вже придбали якийсь флакон, це не отак, що хоп, я захотів, придбав, ні. Я купую виважено, вивірено, можу навіть тижнями думати, а чи потрібно воно мені. І тоді, коли я вже його придбала, то, звісно, це мені приносить задоволення. Тобто я більше люблю саме купувати нові поки що, поки я збираю таку колекцію. Є в мене кілька ручок 10 мл від Avon, які я добила, ну, але добила і добила. <laughs> І загалом то слово це добити. Тобто, якщо ви купуєте вже якийсь аромат для себе, то ви його дуже любите. Тому хочеться, щоб він з вами був якомога довше, щоб навіть якщо він вам там набридне, ну буває, таке в мене не буває, але якщо, от, наприклад, у вас, то не бачу сенсу його добивати. Можна його продати, можна поставити, а раптом там за кілька місяців, за рік ви знову відкриєте його для себе і, мабуть, що із нової сторони відкриєте і будете так само користуватися. Ну, тому саме от купувати нові флакони, розширювати межі своїх якихось ольфакторних відчуттів, пізнавати цей новий світ, от саме це мені і надає більшої радості Надає мені більше радості, аніж використання повністю цих флаконів. Питання номер 5. Більше щастя приносили імпульсивні покупки чи довготривалі забаганки? В мене є кілька імпульсивних покупок, є навіть кілька, здається, 3 флакони, які я придбала на осліп. І я вам скажу так, що імпульсивні покупки не завжди повністю охоплюють сферу моїх інтересів. Тобто більше все ж таки, коли ти вже точно от поносив аромат, там, наприклад, зносила від Левант, потім ти прийшла ще там в магазинах, потестувала, поносила на собі, і тоді ти розумієш, що так, дійсно, ти зацікавлена цим ароматом, він в тебе з'являється в колекції, і тоді це, звісно, більше приносить радощів, аніж те, коли ти можеш там імпульсивно придбати, а ще й не влучити в свої якісь вподобання, ну, або знати цей аромат, і ну, знову ж таки, це вже тоді виходить, якщо ти знаєш аромат, і якщо ти там, наприклад, побачила його за гарною ціною, ну, я не вважаю це імпульсивною покупкою. Тобто для мене радше імпульсивна покупка – це те, що от коли ти купляєш там толком не знаючи, про що це аромат. Звісно, тоді це, якщо ти влучиш, то це буде прекрасно. Якщо <laughs> не влучиш, то, ну, не так вже добре. Отже, ще раз, довготривалі забаганки для мене приносять більше радощів. Питання номер 6. Чи вірні якимось ароматом вже багато років? Дублюєте? В мене немає жодного аромату, жодних парфумів, які б я продублювала, тому що ті, які я колись вже дуже давно використала, вони мені зараз не те щоб цікаві. Тобто, ну, <laughs> пройшла любов, зав'яли помідори, так? Те, що я от вірна якимось ароматом вже багато років, ні, в мене немає якихось ароматів, тому що нещодавно я тільки почала цікавитися парфумерією. Питання номер 7. Три напрямки в парфумерії, що завжди цікаві.
Звісно, це гурманські аромати, потім це квіткові аромати і цитрусові аромати. Отак би я загалом назвала. Тобто мені зараз, мабуть, що в силу моїх років, цікаво все ж таки якісь легкі, якісь такі інфантильні аромати, тому що, ну, я розумію, що, блін, для таких серйозних спецієвих таких ароматів в мене ще буде багато років. Тому зараз я насолоджуюся тим, що от солоденьке, те, що цікавеньке таке, не вимагає якихось особливих, ну, те, що можна носити на повсякдень, скажімо так. Питання номер 8. Три напрямки, що бентежать зараз. Бентежити саме слово, це я, ну, хвилювати. Так? Хвилювати можна як з позитивної, так і з негативної точки зору. Якщо ми говоримо про негативну точку зору, то це всі ті аромати, які от спецієві аромати, тому що поки що мій ніс не здатен якось їх розрізнити, вони для мене всі однакові, ну, більш-менш. Далі, це якісь аромати, які з нотами уду, особливо лікарського уду. І, мабуть, що це якісь димні аромати, тобто такі важкі, от прокурені, <laughs> як їх дехто називає. Тобто, ну, взагалі запах диму для мене це викликає якісь, запах диму взагалі в мене викликає якісь негативні асоціації. Тому ось три таких напрямки, які мене бентежать. Питання номер 9. Як відноситись до парфумів оточуючих? До парфумів оточуючих я відношуся позитивно, якщо ці парфуми мені подобаються. Ну, не вивертаю вас і добре. Зараз я намагаюся пізнавати аромати, принаймні, які я знаю, з когось іншого, з оточуючих. І була в мене така ситуація, коли я прийшла в магазин, жіночка пахла помадою, такою насиченою, яскравою, солодкавою помадою. Мені здалося, що це Toy 2 Bubble Gum. Однак, коли я в неї запитала, загалом я такого не роблю, але насмілилася, просто було дуже-дуже цікаво, і я не втрималась.
І вона сказала, що це La Vie est Belle, класична версія, яка в мене колись була, яку я зносила, і для мене вона пахла зацукреним яблуком для мене вона пахла карамелізованим яблуком з цукровою ватою, а на ній вона відкрилася, мабуть, що то був такий аромат дав ірис. І це було дуже гарно, було дуже насичено, ймовірно, що вона нанесла 5 і більше пшиків, але це було дуже гарно, дійсно. Загалом то з парфумів оточуючих, добре, що вони дійсно користуються, добре, що люди зараз користуються парфумами, незважаючи на те, чи дешеві вони, чи мас-маркет, там, чи люкс, чи ніша, ну, дійсно, я не так добре відчуваю аромати з оточуючих, тому добре, що користуються, і все. Питання останнє, 10-те. Підтримуйте українських парфумерів. Наскільки це підтримка чи ні, я не можу вам сказати, однак в мене є кілька парфумів українського виробництва. От зараз я намагаюся пізнавати аромати Дена Хотоса, 13 ароматів. Колись він мені вже більше місяця тому надіслав ці пробнички. Я брала участь у його конкурсі і кілька відгуків вже є у спільноті Ютубу на моєму каналі. Можете почитати, якщо цікаво. Так само в мене є парфуми від Ландор, які я придбала з рук. Якщо от говорити так, що чи підтримую я, просто купую те, що мені цікаво, а далі вже <laughs> українське чи не українське воно. Тобто в мене немає такого, що о, це українське, отже, придбаю. Ні. Мені те, що цікаво, я купляю, а те, що українське воно чи ні, це вже інше питання. Звісно, що хотілося б, наприклад, з Склова Соколова познайомитися, там, з Чарзілля. Дійсно було б цікаво, ну, але всьому, на все свій час. Я відповіла на 10 питань тегу Наталії Золотарьової «Моя парфумерна екзистенція». Я для себе уклала певне розуміння того, навіщо мені ці аромати, які я більше люблю. Якщо вам сподобалося це відео, то, будь ласка, підтримуйте українських блогерів, підтримуйте Україну, підтримуйте мене, пишіть коментарі, вподобайки. Так само в інфобоксі ви можете знайти посилання на мою інстаграм-сторінку, де я кожен день викладаю дописи з української мови. Я всіх вас люблю, тримаймося, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Незабаром перемога і все буде Україна!